Володимир Зеленський був сьогодні в Бахмуті, ну тобто навіть не те, що на нулі, а от реально у самісінькому пеклі. Як на мене, ну то було занадто все-таки ризикованим, але ж коли я уявляю, як в росіян тепер від того пригорає, ну то з того я тоді тішуся. Вибух і пожежа сталася на газогоні у російській Чувашії, це за 1000 кілометрів від України, але нам це важливо. І не тільки, щоби порадіти за біди росіян, але й тому, що це все сталося на тому от газогоні, яким Росія Європі саме через Україну свій газ і постачає. Стало зрозумілим, нащо росіяни в небо Білорусі регулярно свої ті гіперзвукові кинджали піднімають. Ну але при цьому вони по нас їх не запускають. Так от, ми припускали, що то вони цивільних кошмарять повітряними тривогами, але все виявилося значно складнішим. Це зараз був лише анонс важливих подій 300-го дня війни або ж вівторка 20 грудня. Далі про все буде більш докладно. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст і ділюся з підписниками цікавими, важливими за день новинами. І з тим усім, з чим стикаюся протягом робочого дня журналіста. І якщо такий формат отримання тих новин вам до вподоби, то лайк, підписка і будемо бачитися частіше. Отже, подія 300-го дня війни, про яку хочу першою розказати. Це візит Володимира Зеленського у Бахмут, і це той населений пункт, який росіяни безперервно атакують п'ятий місяць поспіль і по якому вони гатять з усього, що мають. Це той населений пункт, про який п'ятий місяць поспіль кажуть, що ми його не втримаємо. І от туди сьогодні завітав наш верховний головнокомандувач. Як на мене, це все-таки було з його боку, ну, на межі безрозсудства. Знаєте, я собі думав, що то занадто ризиковано було, коли Зеленський у щойно звільнений Херсон поїхав, чи потому у Слов'янськ. Але тепер, коли він, ну, у самісіньке пекло поліз, я зрозумів, що з Херсоном, Слов'янськом то була ще розминка і, так би мовити, дитяча прогулянка. Звісно, хтось скаже, ну, а наші хлопці там кожен день своїми життями ризикують, а от нащо туди президент поперся, то взагалі не зрозуміло. Але я маю відповідь. От ви уявіть, якими ошелешеними були ті всі захисники Бахмута, коли на власні очі вони того Зеленського там побачили. Я певен, що не всі одразу своїм тим очам її повірили. Ну і так само уявіть, як в росіян від того сьогодні пригорає, коли вони свого бункерного діда з Зеленським порівнюють. А вони порівнюють, ну бо Путін та Зеленський обидвоє верховні головнокомандувачі армії тих країн, які між собою воюють. Ну і порівняння, навіть зроблене найупоротішим росіянином, ну воно точно не на користь Путіна. Адже, ну, не те, що Путін, навіть їхній міністр оборони Шойгу максимум, на що наважився, це низенько на гелікоптері політати над Кримом, роблячи вигляд, що він при цьому вдивляється у лінію оборони.
Ну, але тут зауважу, що ті вдивляння Шойгу точно стануть пророчими, і лінія фронту незабаром саме туди, до Криму, і дійде. Так от, коли я уявляю, як в росіян від таких от порівнянь українського та російського верховних головнокомандувачів сьогодні пригорає, ну то я вдячний Зеленському за це його безрозсудство з візитом в Бахмут. Ну і як не крути, але шостий президент тепер є символом українського опору тій російській агресії. Ну і сьогодні усі без виключення світові ЗМІ цей от його візит в Бахмут обговорюють. Ну і славлять при цьому вони сміливістю українців і соромлять при цьому тих своїх політиків, які бояться Путіна і через це бояться давати Україні далекобійну зброю та бронетехніку. Тому якщо от під таким кутом на сьогоднішній вчинок Зеленського подивитися, ну то я йому за це вдячний. Хоча й ще раз, я особисто вважаю це безрозсудством. Чому так? Ну поясню. От якщо із тим Зеленським раптом щось станеться, то ми, Україна, собі матимемо чимало клопоту із передаванням влади до спікера парламенту. Ну і цей клопіт, він нам в умовах війни, коли кожен день на вагу золота, от він нам реально зайвий і краще без такого все-таки обійтися. Ну і на противагу Зеленському, який завітав на нуль в Бахмут, Путін з Білорусі сьогодні повернувся. І я коли дізнався, як саме він туди летів, то я навіть здивувався, що цей параноїк наважився там в Лукашенка в Мінську на цілу ніч лишитися. Так от, як він летів, якщо не знаєте, і як повертався? Трьома однаковими літаками. Три пасажирські 96-ті Іли були одночасно в небі на шляху слідування до Мінська і потому звідти. І в якому саме з них був Путін, то було нікому зі сторонніх спостерігачів, диспетчерів, навіть пілотів невідомо. Зроблене це було, мовляв, з міркування безпеки, щоб коли ми, українці, зажадали того Путіна в небі знищити, то ми не могли би точно знати, куди саме свої ракети націлювати. Але знаєте, от коли так роблять з автомобільними кортежами, коли там в кортежі прямує одночасно кілька однакових автомобілів, і терористам чи вбивцям невідомо тоді, в якому саме знаходиться їхня потенційна жертва, оце, я, знаєте, ще розумію, пересторога адекватна. Але коли три однакові літаки в небо для цього піднімають, ну от це вже як не крути, але занадто. Ну бо наступний крок тоді це буде побудувати в Москві ще два Кремлі з однаковими мавзолеями та красними площами, ну щоби ворог, мовляв, не міг знати, а в якому саме Путін в цей момент знаходиться. <laughs> Але знову ж таки, я не здивуюся, що там саме так незабаром і зроблять, адже Параноя вона така, вона може лише зростати, тим паче, якщо ти кадебійський щур, який все своє життя вбивав опонентів отрутою і ударами в спину. І от, повернувшись з Білорусі, це друга новина 300-го дня війни, Путін в Кремлі вручив ордени головним колаборантам, які співпрацюють з Росією на окупованих українських територіях. Тобто Пушиліну, Пасічнику, Баліцькому та Сальдо Путін вручив ордени за заслуги перед Отечеством. Ну і мені це вкрай смішно, бо Путін ці найвищі нагороди своєї держави вручав зрадникам, про яких недарма кажуть, що таким довіряти у жодному разі не можна, адже той, хто зрадив один раз, то обов'язково потім зрадить ще і вже тебе. І от саме таких нікчем Путін тепер і відзначив. Саме таких Путін і ставить тепер за зразок перед рештою росіян. Ну і вдвічі смішно, як на мене, вручати нагороду херсонському колаборанту Сальдо. Єдина заслуга перед Отечеством, що він, тіряє лапті, тікав з Херсона разом з російською армією. Третя важлива подія 300-го дня війни – масштабна пожежа, яка сталася на газогоні у російській Чувашії. Це між Ніжнім Новгородом і Казанню. Це приблизно в тисячі кілометрів від України. Чому нам це важливо, чому про це розказую? Бо йдеться про газогін Урінгой-Помари-Ужгород. Тобто це той от газогін, яким Росія через Україну качає свій газ Європі. І от тепер там пролунав вибух, там сталася пожежа, і нам би потішитися з цих проблем росіян, але направду цей от інцидент дуже схожий, матиме він схожі наслідки з вибухами на російських північних потоках, тих газогонах, яким Росія дном Балтійського моря своє блакитне паливо до європейської Німеччини свого часу качала. І от коли там пролунали вибухи, коли той російський північний потік через це зупинився, то в Європі тоді стався дефіцит і ціни на газ реально злетіли в космос. Найбільше із того вигод, як не дивно, мав Путін, адже він реалізував свою давнішню мрію – заморозити Європу, яка мала б страждати через відсутність доступу до дешевих російських енергоносіїв. Ну, Путін так собі придумав Європу покарати, і певною мірою, будемо чесними, це йому вдалося. Зокрема через те, що ціни на газ дійсно зросли, і європейці від того зазнали чималих собі фінансових втрат. І от тепер ця ж історія повторюється, але тепер із газогоном, який прокладений через Україну. Відповідно, незабаром ціни на газ в Європі іще більше зростуть, але і нам тут, в Україні, від того будуть проблеми. Ну і ще з двох причин, окрім іще більшої ціни. По-перше, якщо прокачка зупиниться, то і платню за транзит нашою територією ми більше отримати не будемо. Ну а це чимала частина нашого бюджету завжди була.
А по-друге, хоч ми газ напряму в Росії давним-давно не купуємо, але ж коли ми його купуємо в Європі і європейцям його оплачуємо, то фактично ми цей газ отримуємо не від Європи, не від європейців. Ми його беремо саме з цієї труби, якою російський газ іде нашою територією до Європи. Ми просто відбираємо з цієї труби частину оплаченого європейцям газу. Але тепер, у разі, якщо ця труба через аварію в Чувашії виявиться порожньою, ну то і нам того блакитного палива більше не буде. Відповідно, проблем, як із тим перезимувати, нам тільки побільше. Ну і з розумінням, що від того найбільше потішиться Путін, ми і тепер знаємо, що диверсію на цій трубі в російській Чувашії влаштувала саме російська ФСБ на замовлення Кремля. Хоча російське слідство, звісно, вже сьогодні знайде на місці вибуху візитку Яроша, повну збірку виступів Зеленського, ну і, напевно, сталевий тризуб, яким той газогін було пошкоджено. І ще цікаво, на Росії тепер от каратимуть за осквернення георгіївської ленточки. Відповідний закон ухвалила російська Держдума, за це каратимуть гігантським штрафом і в'язницею. Юридичну особу штрафуватимуть на 5 мільйонів рублів, фізичну особу кидатимуть у в'язницю на 3 роки. Що за георгіївська стрічка така? Ну, нагадаю, вона походить іще з Російської імперії, по тому, як ознака радянських гвардійських полків. В нас же в Україні це однозначно символ російської агресії. І в Україні георгіївська стрічка заборонена з 17-го року. За її використання в нас штраф до 150 неоподаткованих мінімумів. Ну, а якщо вважати її символом комуністичного режиму, то і у в'язницю на 5 років можна потрапити. Тобто на Росії за осквернення цієї колорадки дають 3 роки тюрми, а в нас за її пропаганду усі 5. Як на мене, в нас суворіше, і це зрозуміло, чому так. Ну, бо росіяни собі казку придумали, що вона їм важливий символ, а от нам та їхня георгіївська стрічка реально є символом вбивць, катів, мародерів та гвалтівників, якими є в Україні росіяни. Наостанок, цікаво навіть не те, що новина, а така от констатація тенденцій. Йдеться про те, нащо росіяни регулярно в небі Білорусі піднімають свої винищувачі МіГ-31К, які є частиною гіперзвукового комплексу «Кинджал». І от ми дивувалися, нащо вони те роблять, нащо вони взагалі ті міги з Росії до Білорусі перегнали, якщо для тієї їхньої далекобійної ракети скорочення такої відстані не є чимсь суттєвим, ну, таким настільки суттєвим, що виправдало би передислокацію літаків. Тож ми припускали, що це росіяни просто так нас кошмарять, ну, щоби ми змушені були кожного разу повітряну тривогу по всій Україні оголошувати і до бомбосховищ змушені були би в паніці прямувати. Але тепер от в ЗСУ нам пояснили, що насправді кожного разу такими злетами росіяни шукають собі в Україні цілі для подальших ракетних атак.
Йдеться про те, що на злет Міга ми змушені не тільки оголошенням тривоги реагувати, але й вмиканням наших радіолокаційних станцій, ну і з наміром побачити пуск російської ракети, щоб її з наших зенітно-ракетних комплексів потому збити. Але кожного разу росіяни тоді наочно бачать, де саме тепер ті наші РЛС та ЗРК розташовані. І маючи цю інформацію, вони шукають, де та наша оборона є на тепер меншою і слабкішою, ну щоби саме туди, саме тими маршрутами свої ракети наступного разу і відправити. Тобто фактично злетами мігів в Білорусі росіяни нас провокують здавати позиції нашої протиповітряної оборони. Утім, ми ж про це знаємо, і нашу ППО ми по тому передислоковуємо, хоча це не надто просто робити. Тобто виходить, що не тільки і не стільки цивільних росіяни тими своїми мігами кошмарять, скільки кошмарять вони наших оборонців, яким додається клопіт з місця на місце переїжджати, згортатися та розгортатися по тому на новому місці. Це всі цікаві на тепер новини, якими хотів з вами поділитися. Лайк цьому відео, підписка на канал тощо. І принагідно нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ, побачимось!